Отже, скажіть, чи можна християнину, учню списувати домашнє завдання чи контрольні роботи з інтернету? Не можна. Господь Бог покарає поганою роботою і поганим життям. І людина буде лікуватися в лікаря, який вчився за хабарі і списував. Така людина буде їздити з водієм, який вчився за хабарі, буде їздити по дорогах, які будували будівельники за хабарі, і розкрадати будівельні матеріали. Така людина буде жити в хаті, яку обкрадуть будівельники, і так далі, і так далі. Я не кажу про якийсь прокльон, я кажу про те, що це банально не працює. Не може цивілізоване суспільство дозволити собі ось на крадіжки. У мене кілька днів тому з'явилася дискусія, досить, треба сказати, емоційна дискусія на тему авторського права. Зараз наведу вам одразу приклад. Ось цей пост, як комусь цікаво, то почитайте на моєму Фейсбуці. Я тут писав про авторське право загалом, як про проблему, про те, що є така проблема. І тут з'явилася перепалочка, люди там пишуть, і в коментарях теж були люди, які писали якісь там виправдання стосовно того, що в деяких моментах це добре. Ні, не добре. Списування – це погано, списування вилазить боком, тому що людина думає, що вона знає, насправді вона не знає. Вона шукає легких шляхів. Але здається, що це дрібниця, ця дрібниця починається в школі, потім ця дрібниця продовжується десь там в іншому навчальному закладі, пізніше ця дрібниця, ну теж збрешу дружині, ну це ж дрібниця. Збрешу дитині, це ж дрібниця, збрешу начальнику, це дрібниця, розумієте? І так це продовжується. І питання як в брехні, питання і в крадіжці. Я лише скажу про те, що красти інтелектуальну власність інших людей є гріхом, видавати її за свою власність. Чи це буде списування, чи це буде копіювання чужих текстів, чи привласнення там, як написала Юлія у мене в коментарях, що її подруга вкрала її свою фотографію і видала її за свою. Ну, відповідно, там подружки чи хто там коментували, ставили вподобайки, їй було прикро. Ну, бо це її фотографія, а не тієї подружки, розумієте? Тому повага до іншої людини – це повага в тому числі до інтелектуальної власності. І цю річ потрібно собі запам'ятати, тому що саме цим ми відрізняємося від московитів, що ми знаємо, що є така заповідь, як «не вкради». Тому що красти грішно.
Далі, тут, значить, мені один чоловік писав про те, ну, багато різних аргументів він написав про те, що якби нічого страшного, бо всюди стоять речі, які перевіряють. Ну, не всі речі перевіряють. Розумієте, якщо в людини немає морального імперативу, щоб не вкрасти, то ніякі там програми антиплагіатні не спрацюють, того що в якийсь момент людина знайде спосіб, як це обійти. Придумаю ще щось нове, людина знову придумає, як з цього ще викрутитися. І цього буде дуже-дуже-дуже багато. Далі, чоловік пише про те, що там TikTok зараз вивів використання чужого контенту на новий рівень. І так, і ні. Тому що в TikTok все рівно, умовно кажучи, якщо людина використовує чужу музику, то все рівно якісь там роялті чи популярність йде тому виконавцю. Там, умовно кажучи, ви хотіли записати TikTok під мелодію, умовно кажучи, не знаю, там якогось співака, співачки під якийсь звук, то тоді той співак, співачка, той, хто придумав цей звук, той, хто є його автором, він отримує там ту кількість переглядів, підписок, вподобайок, популярність, відомість і так далі. А ви поширюєте це. Тобто все рівно це якось конвертується, все рівно це якось поширюється.